Доброго дня! З вами компанія Udobno. І сьогодні ми розглянемо, як налаштувати Wi-Fi керування кондиціонерами Haier, General Electric та HEC або HEC. Але зауважимо, у даному відео ми розглядаємо, як налаштувати кондиціонер за допомогою застосунка SmartAir2 або Smart Climate. Застосунок HON використовується у інших кондиціонерах і є у інших наших відео. Тобто не плутайте, будь ласка, це різні типи налаштувань. Для цього нам потрібен ось такий модуль Wi-Fi керування. Ось так він виглядає. Нагадую велику флешку. Відкриваємо кондиціонер і шукаємо місце, куди треба вставити цей Wi-Fi модуль. Тепер закриваємо кондиціонер і переходимо до налаштування нашого нового пульта керування у вигляді мобільного телефону. Запускаємо застосунок SmartAir2 або Smart Climate та йдемо за інструкціями на телефоні. Наступний крок – вибираємо нашу батьківщину, тобто Україну. Тепер ми увійшли у програму і знаходимося у демо-режимі. Якщо нажати на слово «кондиціонер», то можна вже побачити, як буде виглядати ваш майбутній пульт на вашому мобільному пристрої. Тепер переходимо до додавання нового пристрою, а саме вашого кондиціонера. Перш за все, треба створити аккаунт, тобто зареєструватись. У нашому випадку вже реєстрація є, тому ми вводимо лише логін та пароль і входимо у програму. Тепер, коли ви теж ввели логін та пароль, додаємо пристрій. Звісно, у нашому випадку обираємо кондиціонер, додаємо і уважно користуємося інструкціями на екрані вашого смартфона. Вийняти та вставити розетку у гніздо. Наступний крок – вмикаємо кондиціонер. Наступний дуже важливий крок. Встановіть на кондиціонері режим охолодження, низька швидкість вентилятора та плюс 30 градусів за Цельсієм. Тепер дуже важлива інформація. Ваш роутер налаштований у режим 2,4 ГГц, ні в якому разі не 5 ГГц. І тепер ми шукаємо наш Wi-Fi модуль у списку доступних до вашої мережі пристроїв. Можливо, доведеться чекати до однієї хвилини. Ось він. Обираємо його і повертаємось у програму налаштування. Унизу підтверджуємо, що ми вже підключились. І тепер обираємо вашу мережу Wi-Fi і вводимо пароль від вашого Wi-Fi. Після цього кондиціонер відреагував, а на телефоні ви бачите відлік часу у 60 секунд. Все, налаштування завершено. Майже. Залишилося вибрати місто проживання, а якщо ви з невеликого населеного пункту, то найближче зі списку місто. Та вибрати назву кондиціонера, наприклад, вітальня або на ваш вибір. Тицяємо «Зберегти», трохи чекаємо.
Все, ми його перемогли. Наш пристрій додано. Зверніть увагу, він показує 25 градусів на нашому кондиціонері. Вимірювач температури теж показує 25 градусів за Цельсієм. Все, тепер якщо кондиціонер у мережі, тобто Wi-Fi увімкнений, ви можете із будь-якої точки світу та у будь-який час керувати вашим кондиціонером торгової марки HEC або HEC, Haier Electric Corporation, звісно ж, Haier та General Electric. І зверніть увагу, його можна програмувати аж на тиждень. Тобто ви отримали навіть більші функції, чим є на вашому пульті від кондиціонера. Для експерименту відключаємо наш телефон від мережі Wi-Fi, залишаємо тільки мобільний інтернет. І бачимо, що в нас все працює. Користуйтесь зручними пристроями та гарного вам настрою. З вами була компанія «Udobno». І пару слів про війну. На жаль, вона зараз все ще продовжується, але ми обов'язково переможемо. Русня буде покарана, і ми працюємо теж на перемогу. Також, якщо у вас є бажання, ви можете скинути від однієї сотні гривень та будете мати від нас подарунок у вигляді наліпки на кондиціонер такого вигляду. Що потрібно робити? Посилання в описі. Треба лише скинути будь-яку суму від однієї сотні гривень та скинути нам скріншот на контакти, які теж є в описі під цим відео. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!